Всім привіт, всіх вітаю, друзі. <clears throat> Можете мене привітати. Сьогодні я знову з новою знахідкою. Знайшла 10 штук журналів. Знову це 78-79 рік. Дуже довго полювала, полювала, але ж все-таки знайшла. Для тих, хто не знає, колекціоную журнали давно. Це переважно журнали до 2000 року. Мрію зібрати повну колекцію з 1950 року, починаючи з першого журналу. Але поки що в мене є невеличка колекція, близько, мабуть, 100 журналів, якими я з вами періодично ділюся. 1978 та 79 рік, для тих, хто не знає, це золотий фонд моди. Більше ніж 45 років тому. Погляньте на цей стан. Цього разу вони в ідеальному стані, палітурки не затерті, все добре видно, на відміну від минулої колекції, яку я знайшла. Десь у людини вони були, напевно, в підвалі, всі потерті і не в ідеальному стані, скажімо так. Ці, навпаки, ідеально збереглися і начебто й не пролежали стільки років у когось в шафі. Просто мрія. Легендарний журнал «Burda» завжди давав нам не просто викрійки, а повний завершений стильний образ. Цього разу журнали знайшла на одному сайті аргентинському, там, де продають звичайні речі. Просто забила по пошуку і вуаля, якось зненацька вилетіло це сповіщення про те, що людина продає 10 журналів, і це журнали лише 78-79 року. Журнали всі в дуже доброму стані. Було заявлено, що є всі викрійки, але по ходу виявилось, в одному журналі не вистачає ні викрійок, ні вставки з перекладом. Тому так, ціна вийшла цього разу найдорожча. Якщо раніше мені обходився один журнал десь півдолара, долар, півтори, то цього разу це було 3 долари за журнал. Отакі ось ціни піднялися. Ніхто не хоче продавати ці журнали за безцінь. Ну, нічого страшного. В принципі, для колекціонера це не така вже й висока ціна. Тому буду потрохи викладувати, будемо насолоджуватися, отримувати позитив, отримувати позитивні емоції.
Цього разу не довелося мені нікуди їхати, а журнали мені прийшли по пошті. Тобто їх замовила, проплатила, і відразу через 2 дні вони вже були в мене на столі. Чому я дуже зраділа? Тому що минулого разу мені довелося їхати дуже далеко за місто. В одну сторону десь хвилин 40, може годину їхала і назад. Тобто витратила час. А цього разу, хоч журнали і обійшлися мені дорожче, але вони приїхали, і не було ніякої мороки з ними. Тобто принесли їх, віддали і все. Хтось мене питав, чому я люблю ці всі старі журнали, навіщо вони мені, навіщо їх взагалі купую. Дивіться, значить, ці журнали, не знаю, може не тільки в мене, а може і в вас, визивають якесь почуття ностальгії. А почуття ностальгії – це всім відомо, що це таке почуття, яке дуже позитивно впливає на людину. Навіть кажуть, що почуття ностальгії зменшує стрес і тривогу, і що ностальгія може слугувати щитом від сучасних проблем. Ось. Тому буду викладувати вам і далі відео з чудовими фото вінтажних цих журналів, які не просто надихають, які дають почуття, відчуття затишку, відчуття якогось іншого виміру, скажімо так. Моя колекція вінтажних журналів розростається і скоро навіть не буде місця, куди їх всіх складати. Тому навіть не знаю, може мене виженуть з дому з цими журналами. Я не можу дочекатися, щоб вибрати перший журнал до перегляду і показати вам, як ця мода більше ніж 45-річної давності класно виглядає. Тому напишіть у коментарях, який би ви журнал хотіли б побачити першим 78-го чи 79-го року. Хто ще не підписаний, не забудьте підписатися, щоб не пропустити випуски з новими оглядами цих раритетних модних скарбів. Я не прощаюся, кажу до зустрічі. Всіх вас люблю, всіх ціную, своїх глядачів. Всім до побачення!